З вами Юля Деркач і зі мною ми будемо нині е, відео знімати про е, браслети з резинок.
Книга Ростик.
І, на жаль, може ще на другий е, раз ми будемо знімати відео, як їх плести.
Але я буду прості плести, бо я такі не вмію.
Тихо, дивіться, у нас е, перше попадається в руку отакий браслет.
З бананів.
Ну, це не видно, але такий банан. Зараз.
І далі йде кольцо дуже грубе.
Ні, от, е, з резинками ми плели шість. Шість резинок там йшло. Потім у нас йде така квіточка, бачите, дуже гарна.
А потім у нас йде такий браслет. Там треба пару таких крючків, але все рівно вийшло гарно.
Дивіться, от у нас отакий ключок, ой, браслет різнокольоровий, дуже гарний.
І ще є такий браслет, теж різнокольоровий.
З сердечками. От у нас простий браслет йде, от бачите, просто такий браслет. Угу.
Е, що там я зачепив?
А це у нас бантик, бачите, він такий бантик.
Але це не видно, що це бантик.
От у нас такий гарний браслет з буквочками, що, ми, що я хотіла вам показати, але не змогла.
А це різнокольоровий.
Ровий, що міняє колір в воді. А це у нас такі сливочка. От бачите, сливка, яблуко і грушка. От у нас такі е, кольцо йде з апельсинів. А це у нас є такі, ніби йде на, е, там можна кудись повісити, такі, там на ключі, наприклад. От у нас дуже теж грубий браслет йде, ну, ну як можна сказати, кольцо. От дуже-дуже грубий. Це вже на вісім резинок. У нас дуже гарний, дивіться, браслет є тут банан, тут я, яблучко, тут грушка, тут там е, клубничка, тут вишенька і ще сливка. От бачите? Тепер у нас попадається отакий браслет з пуплішками, бачите? Пуплішки, бачите? Ось зараз я вам от.
І далі у нас попадається вон такий браслет. Всередині він різнокольоровий, а тут такий.
Ні, дивіться, всередині е, тут простий браслет всередині, а тут ми наклали ще пару резинок. От е, дуже багато треба резинок, але крючок, зачіпати на той крючок дуже тяжко. От тепер у мене попадається отакий ем, такий ніби браслет лінтяй. От.
Це мій любимий.
От у мене такий попадається браслет білий, простий білий.
Потім у нас знову попадається такий простий е, браслет, але там вже дві резинки йдеться, а не одна. Тут у нас простий теж браслет, але тільки жовто-синій. Отут у нас браслет французька коса. Ви вже, певно, знаєте, як її плести. Тут у нас теж простий браслет, дуже гарний, мені дуже сподобалось. Ото тут вже жовто-синій теж браслет є. Отут мені літній браслет дуже подобається. Тут багато вишеньок, черешень і е, бананчиків. Дуже літні такі гарні. Тепер у нас того дві сторони. Тут простий браслет, а тут ось такими ніби гудзиками. Я сама його придумала. От тепер у нас є от е, тут во такі бананчики дуже гарні. І ще тут ось, о, ще два браслети. Ой, три. Отут простий теж браслет. О, і тут е, кольцо просте. А тут браслет найфайніший, що міняє колір.
На сонці.
Так. От дивіться, зараз білий, а буде, як на сонці, буде фіолетовий.
Але та ми можемо зараз показати.
Ні, ми тут не можемо показати, бо камера дуже погана, бо тут сонце. А тепер ми покажемо ключки. От, дивіться, тут одна пачка таких маленьких ключків.
А тут одна пачка таких простих.
Не одна пачка. Дуже багато пачок прозорих. От браслет.
Юля.
І потім у нас йде отакі пачки на фігурки, щоб зачіпляти. А тут вже різні кольорові. Ну все, ми вже закінчили відео. До побачення. Ставте лайки вверх, як вам сподобалось, а як не сподобалось, вниз.
А якщо подумаєте, то тоді не посередині, а в самому низу.
І м, нагадую, мене звати Юлія Деркач. І зі мною.
Книга Ростик.
До побачення.
До побачення.